Привіт! Мене звати Люба, я працюю із турецькою компанією Доктор Клінік, і у цьому відео я вам хочу розповісти про знижку, яку отримує консультант одразу ж після реєстрації. І так, знижка у нас складає від двадцяти шести до тридцяти відсотків. І е, я вам покажу конкретно, е, за які замовлення, яку знижку ви зможете отримати. Що це за знижка і для чого вона потрібна? Е, по-перше, якщо ви реєструєтесь просто для того, щоб користуватися продуктом, е, сума цієї знижки – це сума, яку ви заощаджуєте на покупках. А інший момент, якщо ви заробляєте, якщо ви відкрили свій онлайн-магазин чи рекомендуєте товар друзям, знайомим, сума цієї знижки – це сума вашого додаткового чи основного доходу. Ну і, відповідно, чим більше ви продаєте, тим більше доходу ви отримуєте. І так, перейдемо тепер безпосередньо до знижки. Яка ж вона?
І так, відкривши маркетинг-план, ми бачимо ось такі варіанти знижок. Це може бути двадцять шість відсотків, двадцять вісім відсотків або ж тридцять відсотків. Сума знижки, відповідно, залежить від суми замовлення. Що це за цифри і що це за бали, зараз вам розкажу. Один бал – це тридцять шість гривень по цінам каталогу. І зараз, якщо я вам покажу, якщо ми відкриємо каталог, відповідно, відкривши каталог, ми біля кожного продукту бачимо ціну в гривнях і суму балів, які, яку дає цей продукт. Простіше кажучи, один бал – це тридцять шість гривень по цінам каталогу. І так, якщо сума вашого замовлення складає до тридцяти п'яти балів, сума вашої знижки двадцять шість відсотків. А тепер переведемо ці цифри у гривні, для того, щоб було зрозуміліше.
І так, якщо сума вашого замовлення по цінам каталогу складає до тисячі двохсот шістдесяти гривень, ви маєте знижку двадцять шість відсотків. Тобто візьмемо максимальну суму, сума вашого замовлення тисяча двісті шістдесят гривень, ви маєте знижку двадцять шість відсотків, ваш дохід складає триста двадцять сім гривень із цього замовлення. Йдемо далі. Якщо ваше ж замовлення складає від тисячі двохсот шістдесяти гривень до двох тисяч ста шістдесяти гривень, сума вашої знижки буде двадцять вісім відсотків. Ось, відповідно, візьмемо до прикладу сума замовлення тисяча шістсот гривень, тобто маєте знижку двадцять вісім відсотків, це чотириста сорок вісім гривень вашого доходу.
Звісно ж, якщо сума вашого замовлення складає від двох тисяч ста шістдесяти гривень, ви маєте максимальну знижку тридцять відсотків. Порахуємо. Приклад, ваше замовлення дві тисячі чотириста гривень, це сімсот двадцять гривень вашого чистого доходу. Тобто, чим більша сума вашого замовлення, тим більше доходу ви отримуєте. І, в принципі, обмежень тут немає. Ви можете і на десять тисяч гривень продати, і на двадцять тисяч, якщо ви вмієте і любите класно продавати.